Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні крутезний показ по харківським прикрасам. Модельки є із натуральним камінням, із цирконієм, і взагалі без вставочок, всього потрошку. Нагадаю, що прикраси можна повторювати в будь-якому іншому розмірі, якщо вам не підходять наявні або вже їх розібрали. Але це треба очікувати, в середньому 2 тижні, але іноді швидше, а іноді навпаки довше, близько місяця. Все залежить від наявності у виробника, тому треба уточнювати. Так, по-перше, вам покажу ось таку красу, комплектик з моховим агатом у 18 розмірі в наявності. Тут у нас каблучка, сережки, підвіска, браслет. І ще є кольє, хто не хоче підвіску, або можна чергувати. Ну, як ви зрозумієте, це все індивідуально, хто як носить. Дивіться, каблучка, сережки в комплекті, все інше можна придбати окремо, хто бажає. Дивіться, яке кольє розкішне. Ще раз нагадаю вам про моховий агат. В цього камінчика така цікава структура нитчаста, і на камінчику можуть бути ось такі начебто нерівності, але це структура камінчику, це не подряпини. Бачите? Каблучка 8,5 грам. Спробую вам зараз показати камінчик, всю його красу. Сережки 11 грам, англійська застібка, гарно підійдуть на тоненьку і максимум середню мочку, на повну ні. Підвісочка 9 грам, у верхівочці також моховий агат, такий прозорий, вушко. Браслетик 33 грами за вагою, довжина регулюється 19,5-21,5 см. Застібка карабін. Я вам покажу всі камінчики, вони на збільшення йдуть. Ось так на руці виглядає, подивіться. Каблучка 2,5 на 3 см, сережки 2,2 на 2,5, довжина підвісочки 4,5. І в браслеті, серединка така сама, як каблучка і підвіска, а інші частинки як сережки. Сподіваюсь, вас не заплутала. По цінам зазначаю, повторюсь, каблучку, сережки придбайте комплектом, будь ласка, а браслет, підвіску і далі кольє можна взяти окремо. Дівчата, знаєте, в чому парадокс? Завжди після кожного відео, там, де я озвучую розміри каблучок, габарити, вагу, мене все це перепитують дівчата в коментарях або в особистих повідомленнях. І я навіть не знаю, чи варто мені це розповідати, таке враження, що ніхто не слухає. Тому, будь ласка, завжди всю інформацію я надаю, будьте трошечки уважніші. Це зекономить час і вам, і мені. 32 грами вага кольє на 50 сантиметрів. Жгутик каучуковий такий подвійний. Камінчик 3 на 4 см.
Ось така застібка. Довжина ось цієї частини разом з камінчиком 6 см. І ціну зазначаю. Тепер, дівчата, дуже оригінальний комплектик, він мені нагадує скатів, я його так і називаю. В 19,5 розмірі наразі в наявності. Сережки і браслет, він нещодавно з'явився. Ось така краса. Досить ефектний. Вага каблучки 11 грам. Дівчата, вага браслетику 22,5 грами, довжина вказана 20-22 см, але ось ця частина вона така досить габаритна, і тому тут утворюються кути, які трошки крадуть розмір. Тому браслетик буде десь на ручку 18-20, ось так. 4,3 см ширина браслету. Сережки 17,23 за вагою, застібка. Дивіться, якщо уявити, що це трикутник, то ось ця частинка десь 4 см, а ось ці 3,7. Довжина сережок 6,5 см. І ціни зазначаю, в цьому комплекті можна брати все окремо або разом, як хочете. Тепер подивимося такий комплект новинку в 19 розмірі, досить оригінальний. Тут є ось такі частинки глянцеві, дзеркальні і з такими візеруночками. І культивовані перлинки. Дуже акцентно виглядає. Каблучка 2,5 на 3 см, довжина сережки і підвіски 7 см. А каблучка 11,87, така висока. Сережки 12,64 за вагою, 6,31 сережка, дуже класна вага. Підвісочка 6,72 за вагою, можна під каучуковий жгут або шкіряний плетений. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, в 19 розмірі маю ось такий комплектик, він досить легенький, не дивлячись на габаритність. Вставочка цирконій під сапфір. Непоганий дуже. Каблучка 2,5 на 4 см, довжина сережки 6 см і підвісочка 5,4. Вага каблучки 8,10. Гарна така шинка, дивіться. Сережки 11,40, менше ніж 6 грам на одну сережку. Супер.
Підвісочка 5,39, вушко. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, ще одна краса. Комплектик цей вперше роздивляємось. Він з блакитним топазом у 18,5 розмірі. Він такий у завитках, камінчики дуже ніжні. І у підвіски цікава верхівка, і тут більший камінець. Давайте по габаритам розкажу. Ширина каблучки 1,4 см, сережка 2,5 на 1,4 і довжина підвіски 6 см. Топази в каблучці сережках 4 на 7 мм, в підвісці 0,5 на сантиметр. Каблучка 4,46 за вагою. Сережки 6,70, чудова вага. І підвісочка 5,86. Вушко. Ціні зазначаю, зверніть на нього увагу, він ідеально підійде і на кожен день, і на вихід. Універсальний. Тепер, дівчата, ще одна новинка, як я його назвала, галька в 19 розмірі. Глянцевий, класний, сережки 9,67 за вагою. Застібка. Каблучка 12,03, така ось квітка тут збоку, і тут також. Вона така форми печатки, але зручна. Каблучка 1,5 на 2 см, сережки 2 на 2,5 і ціни. Тепер, дівчата, ось такий нарядний комплектик з фіанітом кольору шампань в 19,5 розмірі. Ось такі верхівочки в сережках цікаві. А колір дійсно дуже оригінальний, він такий і не жовтий, і не цитриновий. Досить важкий комплект, 16 грам каблучка. В діаметрі 3,5 см, фіаніт 1,5 см. Сережки 24,85, застібка. Довжина сережок 6,5 см. Та вартість комплекту зазначаю, дуже-дуже красивий. Тепер, дівчата, комплектик з натуральним малахітом, дуже давно його не дивились. 18,5 розмір в наявності. Каблучка 7,70 за вагою, сережки 11,68. Гарні смугасті камінчики такі світленькі, англійська застібка.
1,8 на 2,3 см габаритний розмір, камінчики 0,9 на 1,1 см. І ціни. Тепер, дівчата, ще одна варіація улюбленого комплекту з ось цими ромбами з цирконієм. Каблучка залишається одна й та й сама, а сережки весь час різні приходять, цього разу з ось такою трикутною верхівкою, дуже гарні, за вагою 8,14. Колір класичний блакитний у цирконію під топаз. Вага каблучки 4,12. Сторона камінчику 1 см, довжина сережки 3,1 см. І ціна. Тепер, дівчата, у 18,5 розмірі є ось така каблучка з агатом і до неї в комплект кольє на шкіряному жгутику, смугасті камінці. Вони такі начебто чорні, але тут є і коричневі відтінки, ну і білі, без сережок цього разу. Каблучка 10,16 за вагою, 1,8 на 2,5 см. Кольє 19 грам за вагою, 50 см довжина жгутику. Жгутик дуже прикольний, такий жорсткенький, не м'який. Сама підвісочка. Довжина підвісочки 6,5 см. І ціна на екрані. І, дівчата, наостанок ось така краса є в наявності, кулон з геліотісом і подвійний жгутик. Їх можна брати окремо, це не сет, але ідеально сюди підібрано за кольором на 50 см. Сама підвісочка 9,92, геліотіс досить легенький. Хто не хоче морочити голову, виробник вже подбав про нас і придумав ось такий жгутик. Він між собою ось так переплетений. Застібка карабін. Діаметр підвіски 4 см і верхівочка 2 на 2,5, тобто це десь 6,5 загальна довжина. Ціни зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!